Намаскар! Вітаю вас на каналі Meditation Steps Україна. Ми міжнародний проект, створений для навчання філософії йоги та медитації. У нас назбиралось багато практичного досвіду, багато цікавих історій і багато натхнення, якими ми будемо з вами ділитися. Канал створений для розвитку фізичного, психічного, так і духовного. Ми будемо розкривати з вами теми вегетаріанства, здорового способу життя, асан, як жити спокійне і гармонійне життя, незважаючи на будь-яку погоду. Давайте будемо разом, тому що один в полі не воїн. Слідкуйте за оновленнями. Скоро ми зустрінемося. Намаскар.